Вектори у просторі. Вектором називається направлений відрізок, тобто відрізок, який має початок та має кінець. В даному випадку початок відрізка – це точка А, а його кінець – це точка Б. І позначається А, Б, і зверху малюємо вектор. Також вектори можуть позначатися, наприклад, маленькими літерами А і зверху вектор. Або, наприклад, Б і зверху вектор. Кожен вектор має свій початок і має кінець. Це важливо, тому що вектор А Б це не той самий вектор, що, наприклад, Б А. Це різні вектори. Давайте перевіримо це. Наприклад, координати точки А один, два, три. А координати точки Б два, чотири, нехай буде мінус шість. Знайдемо координати вектора А Б. Для того, щоб знайти координати вектора А Б, потрібно від координати кінця, кінець в даному випадку це друга точка Б, від координати кінця точки Б відняти координати початку. Тобто від числа два віднімаємо число один. два мінус один. Ставимо крапку з комою. Від координати кінця по y віднімаємо координа-, координату початку по y. чотири мінус два. Мінус шість мінус три. Дорівнює. А Б вектор матиме координати два мінус один, один, чотири мінус два, два, мінус шість мінус три, два числа з однаковими знаками, ставимо їх знак мінус і додаємо ці два числа. шість додати три, отримаємо дев'ять, мінус дев'ять. Тобто координати вектора А Б один, два, дев'ять. Знайдемо координати вектора Б А. Координати вектора Б А. Щоб знайти координати вектора, потрібно від координати кінця, в даному випадку це точка А. Від точки А віднімаємо точку Б. Щоб знайти координати вектора А Б, потрібно від координати кінця відняти координати початку. Віднімаємо один мінус два, два мінус чотири, три мінус мінус шість.
Вектор Б А матиме координати один, мінус два, мінус один, два, мінус чотири, мінус два, три, мінус мінус шість, мінус на мінус дає плюс, отримаємо плюс дев'ять. Давайте подивимося на координати векторів А Б та Б А. Вони схожі, але відрізняються тільки знаки. Вектор А має координати один, два, мінус дев'ять. Вектор Б А має точно такі самі координати, але з протилежним знаком. Мінус один, мінус два та мінус мінус дев'ять. Ми можемо з цього зробити висновок. Щоб знайти координати вектора Б А, якщо у вас відомі координати А Б, потрібно дописати спереду мінус. Тобто це різні вектори, бо їх координати відрізняються. Давайте запишемо загальну формулу для знаходження координат вектора. Два ненульові вектори називають колінеарними, якщо вони співнапрямлені або протилежно направлені. Колінеарні, тобто як колія, вони паралельні, можуть дивитися в одному напрямку або в різних. Умовою колінеарності двох векторів, наприклад, вектора А з координатами ікс один, ігрек один, зет один і вектора Б з координатами ікс два, ігрек два, зет два, умовою колінеарності двох векторів А з координатами ікс один, ігрек один, зет один та Б з координатами ікс два, ігрек два, зет два буде співвідношення. Перша координата так відноситься до першої другого вектора, як друга до другої, як третя до третьої. Давайте спробуємо використати умову колінеарності для знаходження, для знаходження чисел m та n. Завдання знайти числа m та n, якщо відомо, що вектор А колінеарний вектору Б. Давайте скористаємося нашим співвідношенням і запишемо відповідні координати. Перша так відноситься до першої, як друга до другої і третя до третьої. Перша до першої, як друга до другої, третя до третьої. В цій рівності закриємо праву частину, бачимо рівняння. У цьому рівнянні в лівій частині написано одна друга дорівнює дві емтих. Давайте випишемо ще раз це, цю рівність.
Дві, вибачте, не те записала, дві м-тих. Маємо співвідношення. Бачимо тут відому діагональ, в якій стоїть число два та два, та невідому діагональ, в якій стоїть число m та один. Для того, щоб знайти m, нам потрібно помножити числа по відомій діагоналі у чисельнику два на два та поділити на те число, яке стоїть навпроти невідомої діагоналі. По відомій діагоналі множимо, навпроти невідомого ділимо. два на два отримаємо чотири, поділити на один дорівнює чотири. Тобто число m дорівнює чотири. Повернемося до нашої початкової рівності. Тут ми скористалися другою її частинкою, знайшли число m. Давайте тепер скористаємося першою і третьою. Знову випишемо її окремо. Одна друга дорівнює три ентих. І знову ж таки запишемо рівність n дорівнює, по відомій діагоналі множимо два помножити на три, навпроти невідомого ділимо, отримуємо шість перших або просто шість. Ми знайшли число m, яке дорівнює чотири, та знайшли число n, яке дорівнює шість. Умова колінеарності векторів. Перша координата так відноситься до першої, як друга до другої, як третя до третьої. Цим ми скористалися в нашому прикладі. Наступне завдання – потрібно знайти довжину вектора А Б. Ми знаємо, що якщо відомі координати початку та кінця відрізка, ми можемо знайти довжину цього відрізка. Давайте знайдемо. Пам'ятаєте, що від координати кінця віднімаємо координати початку та підносимо до квадрату. Від координати кінця віднімаємо координати початку, підносимо до квадрату. По х два мінус один, по y чотири мінус два, по z мінус шість мінус три. Мінус три до квадрату, і це все під коренем. А, рахуємо. два мінус один у квадраті, два мінус один – це буде число один у квадраті, плюс чотири мінус два – це буде два у квадраті, плюс шість мінус три – це буде мінус дев'ять, так і запишу, мінус дев'ять у квадраті. Давайте обчислимо. один у квадраті – це буде один, два у квадраті – це буде чотири, і дев'ять мінус дев'ять помножити на мінус дев'ять – це буде додатнє число плюс вісімдесят один.
Дорівнює вісімдесят один та п'ять буде вісімдесят шість. Корінь із вісімдесяти шести. В такому вигляді його можна і залишати. Але є інший спосіб знаходження довжини вектора А Б. Давайте з ним познайомимося. Це через координати, а другий спосіб через координати вектора. Давайте спробуємо знайти координати вектора А Б. Для того, щоб знайти координати вектора А Б, нам потрібно від координати кінця відняти координати початку. два мінус один, вибачте, тут без дужки, крапка з комою, чотири мінус два, крапка з комою і мінус шість мінус три. То координати вектора А Б будуть такі: два мінус один. Це буде один. чотири мінус два – це буде два. Мінус шість мінус три – це буде число мінус дев'ять. Координати вектора А Б один, два, дев'ять. Для того, щоб знайти довжину вектора або модуль вектора А Б, в нас є інший спосіб. Ми підносимо до квадрату кожну його координату і сумуємо. один у квадраті плюс два у квадраті плюс мінус дев'ять у квадраті. І отримаємо число теж корінь з вісімдесяти шести. Давайте ще раз запишемо формулу. Наприклад, якщо в нас є вектор А з координатами ікс один, ігрек один, зет один, то модуль або довжина цього вектора це буде корінь із кожної із цих ікс один, вибачте, ігрек один у квадраті, зет один у квадраті. Щоб знайти координати, щоб знайти довжину відрізка, потрібно піднести до квадрату і просумувати кожну з його координат. Скалярний добуток векторів. Якщо в нас є вектор А з координатами ікс один, ігрек один, зет один та вектор Б з координатами ікс два, ігрек два, зет два, ми можемо обчислити скалярний добуток цих двох векторів. Вектор А помножити крапочка скалярно, не хрестиком, бо хрестиком позначаємо векторний добуток. Скалярно вектор А на вектор Б, це буде число, помножити, отримати його можна, помноживши першу координату на першу, ікс один помножити на ікс два, плюс ігрек один помножити на ігрек два, другу на другу і третю на третю. Давайте спробуємо розв'язати приклад на знаходження скалярного добутку. Наприклад, якщо ми маємо вектори А з координатами один, два, три та вектор Б з координатами два, чотири, мінус один. Записуємо скалярний добуток векторів А та Б. Щоб знайти координати вектора, потрібно помножити перша на першу, плюс друга на друга, плюс третя на третю. один помножити на два, плюс два помножити на чотири, плюс три помножити на мінус один. два, вісім, відняти мінус, відняти три. Отримаємо десять мінус три, сім. Де можна використати скалярний добуток? У знаходженні кута між векторами. Наприклад, маємо вектор А та Б з координатами ікс один, ігрек один, зет один та ікс два, ігрек два, зет два. Для того, щоб знайти кут між цими векторами, позначимо його, наприклад, альфа, кут між вектором А та вектором Б, маємо кут альфа. То ми можемо записати формулу для знаходження кута альфа через косинус альфа. Косинус альфа буде дорівнювати скалярний добуток вектора А на вектор Б поділити на довжину вектора А помножену на довжину вектора Б. Давайте спробуємо розв'язати конкретні задачі на знаходження косинуса кута номер тринадцять п'ятдесят вісім А. Б зробите самостійно вдома, і номер тринадцять п'ятдесят вісім В буде наступним. У номері тринадцять п'ятдесят вісім дано вектори А один, два, нуль та Б три, один, один. Наше завдання – знайти косинус кута альфа між цими векторами. У нашій формулі косинус альфа ми розіб'ємо знаходження косинуса на кілька етапів. Оце у нас буде перший етап, ми знайдемо скалярний добуток. Другий етап – знайдемо довжину вектора А. Третій етап – знайдемо довжину вектора Б. І четвертий – підставимо все в загальну формулу. Знаходження скалярного добутку між вектором А та Б – це буде нашим першим пунктом. Скалярний добуток вектора А на вектор Б – це число, яке ми отримуємо шляхом множення першої на першу, плюс другу на другу, плюс третю на третю. Множимо один помножити на три, плюс два помножити на один, плюс нуль помножити на один. Рахуємо. один на три – це буде три, два на один – два, плюс нуль. Отримаємо число п'ять. Другий крок – знайдемо довжину вектора B, а третім кроком довжину вектора B.
Довжина вектора А – це корінь квадратний, кожну координату підносимо до квадрату та сумуємо між собою. один у квадраті плюс два у квадраті плюс нуль у квадраті. Отримуємо число один у квадраті один, чотири, нуль. Отримаємо корінь з п'яти. В такому вигляді його і залишимо. Знайдемо за цією ж формулою довжину вектора b. Корінь квадратний три у квадраті плюс один у квадраті плюс один у квадраті. Корінь із дев'яти плюс один плюс один. Отримаємо корінь з одинадцяти. Наступним четвертим кроком все повинні підставити в формулу знаходження косинуса кута між векторами. В чисельнику ми отримали число п'ять, це скалярний добуток. п'ять. У знаменнику корінь з п'яти помножити на корінь з одинадцяти. В принципі, в такому варіанті, в такому вигляді ми можемо його і залишити. Або можемо побачити, що в чисельнику в нас написано п'ять, ми можемо представити число п'ять як корінь з п'яти помножити на корінь з п'яти. І в знаменнику перепишемо поки що без змін. Скоротимо і отримаємо корінь з п'яти поділити на корінь з одинадцяти або корінь з п'яти одинадцятих. В принципі, в такому вигляді ми можемо його залишати або обчислити це число за таблицями знаходження кутів. Це конкретний кут і конкретне число. тринадцять п'ятдесят вісім В. Дано координати векторів. Пам'ятаємо, так, для знаходження косинуса кута ділимо на чотири етапи. Знаходимо скалярний добуток, довжину кожного з вектора і на кінцевому четвертому етапі підставляємо все в загальну формулу. Перше, знаходимо скалярний добуток векторів А на Б. Перша множимо на першу, мінус чотири помножити на мінус три, плюс мінус вісім помножити на три, плюс один помножити на нуль. Мінус чотири помножити на мінус три ми отримаємо дванадцять. Мінус на мінус дай знак плюс. Мінус вісім на три отримаємо мінус двадцять чотири. Тут буде нуль. Мінус дванадцять. дванадцять мінус двадцять чотири буде мінус дванадцять. Знайдемо довжину вектора А.
Корінь квадратний, перша координата в квадраті плюс друга координата в квадраті плюс третя координата в квадраті. Дорівнює шістнадцять, шістдесят чотири та один. шістнадцять та шістдесят чотири буде вісімдесят та один корінь з вісімдесяти одного. Це буде число дев'ять. І знайдемо довжину вектора B. Мінус три у квадраті плюс три у квадраті плюс нуль у квадраті. дев'ять та дев'ять корінь з вісімнадцяти або три корінь із двох. вісімнадцять – це дев'ять помножити на два, число дев'ять – це три у квадраті. Тому ми його змогли витягнути за знак кореня і отримали три корінь з двох. І останнє знаходимо косинус кута між векторами, підставляємо у формулу мінус дванадцять, поділено на дев'ять і на три корінь із двох. дванадцять – це три помножити на чотири, в чисельнику лишається мінус чотири, а тут три помножити на три корінь із двох. І це буде мінус чотири на дев'ять корінь із двох. Це теж конкретне число, яке ми можемо знайти.